Пушонька. Ну і бачите, як вона цікаво знімає. Мені так подобається. Щось нове. Таке розгалуження йде по бокам. Мурик. Мурчать і смокчать мою ковдру. А Жеська просто прийшла з свого диванчику, тут їй цікавіше. Біля мене і двох котів. Третя мурка десь там бігає. Спить. Ніби спить. Я зараз встану, вона побіжить зразу за мною зразу. Це так вона ніби показує, що вона спить, вона дрімає. Ага. Очі відкрила. Мурик, все, заснули вже. Насмокталися. Ті красунчик такий. Хвостяка такий. Хвостяка такий. Пушенка. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну, але це не там вже заняття. Муркотати і смоктати. А це вже лапою масаж робить.